Футбольні ветерани зіграли головний матч сезону. У фіналі Кубка області в Івано-Франківську зустрічалися збірні Коломийщини та Галицького району. Гра відбулася на стадіоні "Тепловик". Хто отримав жаданий трофей, знає Богдан Малецький.
До обласного центру обидві команди приїхали із гарним настроєм, адже у півфіналі вони легко розібралися зі своїми суперниками. Коломияни двічі переграли надвірнянців, а галичани здолали калушан. Матч обіцяв бути напруженим, говорили фахівці. Однак із перших хвилин гра не пішла ні в однієї, ні в другої команди. Ветерани, було помітно, грали дуже важко і не поспішали атакувати ворота суперників. Гра, напевно б, і проходила у такому режимі, якби не помилка коломиян. Вони втратили м'яч на своїй половині поля, і це призвело до взяття воріт. Рахунок став 1-0 на користь галичан. З того часу коломияни почали активно штурмувати штрафний майданчик команди із Галича. Ті, в свою чергу, стратегію другої половини побудували на затягуванні часу. І їхній план спрацював. М'яч в грі відтоді залишався мало часу. Так дійшло і до фінального свистка. Покутяни поступилися у розіграші Кубка Івано-Франківської області. На церемонії визначили і найстаршого гравця матчу. Ним також став коломиянин. Всі учасники фіналу отримали медалі, а переможці ще й здійняли над головою Кубок Івано-Франківської області. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Андрій Геращук, програма «Події НТК».